От, друзі, бачите, світла нема, виключили, деякі будинки показують, що ще світло в них є. Тут якраз автономний будинок. У мене автономний будинок світиться як гірлянда, і ті все далі автономне. Отут не є автономний будинок. Нема сонячної електростанції. От якраз вона виручає. Бачите, яка темнота. Відрубали світло, це якраз локація Новий Яричів. Світла взагалі нема. Хто має електростанцію, це і спасається. Зараз чути там здалека, чути, як фабрика працює. Там якраз в них стоїть сто п'ятдесят кіловатний генератор, який забезпечує фабрику. І зараз покажу, як це виглядає, це все щастя. А щастя виглядає в загальності от так. Це є комфорт і це є зручність. Казали люди, що взагалі не вигідно, світло пропало, ну мені без різниці. Ще при тому, що я економлю світло. Інвертор шість кіловат, батарейка двадцять шість кіловат, сонячні панелі вісім кіловат. Виходить два по поля по чотири кіловати, так з'єднав, тому що десятку зняв, бо є проблема з транспортуванням іменно між будинком і гаражом. Кабель гріється, а розбивати все асфальт, то все, новий кидати кабель невигідно. То так все на суплях, як електрика. Зроблено, все працює, все грає. Тут був трьохпозиційний автомат, я його зняв. Поставив простий автомат, бо робив клієнту, треба було пожертвувати собою. Електриків так і є. Жертвуємо собою заради того, щоб заробити якусь пару копійок і комусь щось зробити. А тут якраз желізофосфат людина замовила, зібрали. Батарейка на десять кіловат теж вже закупили, теж зібрали. Ще одна батарейка і все йде. Коротше, вже от батарейку ще на двадцять чотири вольта теж нині відправив, бо люди замовляють. Знайшов можливість, як то можна е, робити замовлення, хто хоче. Так що процес пішов. Світло вирубуємо, але ми викручуємося як можемо. Така батарейка на десять кіловат виходить тисяча сто п'ятдесят доларів. Це у нас виходить десять кіловатна батарейка. Рік, щоб могли ви зрозуміти, от, двадцять третього нуль шостого. Ось така батареєчка достатньо якісна, я нею дуже задоволений. Ну, а це кона. Хто замовляє кону, а хто замовляє. Хто що платить, той, коротше, я йому то і роблю. Яку музику людина заказала, то і ми і робимо. Так що, друзі, така то справа. Електростанція є, я кайфую, світло є, є. Ну, далі вже таке. Хоч воно бюджетне, та інвертор плюс-мінус там в районі дванадцять тисяч гривень. Хоч це все бюджетно, що е, зроблено, та, хтось не потягне по фінансах, але як можемо, так і